А зараз перед вами черговий змонтований нами камін, який ефективно обігріває 4 кімнати без жодної електроенергії. Тут ми здійснили розводку гарячого повітря на дві кімнати на першому поверсі і аналогічно дві кімнати на другому. Ми переходимо до самого процесу монтажу і почали свої роботи із формування задньої стінки теплової камери. Дійшовши до верхньої частини, встановлюємо верхній лист та дві бокові стінки. Після чого 60 см нижче формуємо декомпресійну камеру та протягуємо терморукави у інші кімнати. На даному етапі встановлюємо топку у потрібному місці та підводимо холодне повітря, після чого зашиваємо дві бокові стінки. Трубами підключаємось до димохідного каналу та залишається це зашити передню стінку теплової камери. Паралельно вирізаємо отвори під верхню та нижню вентиляційні решітки, в самому кінці ретельно все прибираємо, ну і запалюємо камін.